Ювілейний березіль Великого Кобзаря у Смілі пройшов за участі генеральної директорки Шевченківського національного заповідника у Каневі, письменниці родом із Смілянщини Валентини Коваленко. Пані Валентина люб'язно прийняла запрошення Центральної книгозбірні для дітей та провела тут із школярами годину пам'яті та шани на тему «Пророк та геній Тарас Шевченко».
Так, я працюю е, біля могили на Тарасовій горі, на, біля святині, яка об'єднує всіх українців, де похований Тарас Григорович Шевченко. Так, це дуже відповідально нести цю місію, захищати сьогодні в час війни, захищати наші пам'ятки для сьогодення і для завтрашнього дня. Бо закінчиться війна переможно над багатовіковим ворогом, і нам треба буде відбудовувати Україну, і нам треба буде, щоб ті, хто прийдуть завтра, ті, хто зростуть і духовно, і фізично, вони розуміли, що ми славних батьків діти. Дійсно, дуже багато сьогодні йде на Тарасову гору людей, особливо ж воїнів. І ви знаєте, такі цікаві навіть випадки трапляються. Приходять хлопці з фронту, кланяються Тарасу, ідуть на фронт, ідуть у нього благословення просить. До Шевченка ідуть переселенці. Вони вперше йдуть із східних областей, зрусифікованих. Ідуть уперше і бачать оцю красу. Бачать могилу Шевченка. Вони вражені тим, що є така велична могила, що з могили із гори Чернечої видно потужний Дніпро синій. І вони розуміють, починають усвідомлювати, що наскільки вони були одурені саме отим, отою політикою русифікаторською на сході, на півдні України. Вони вчаться говорити українською. І я, як письменниця, і мої колеги, сьогодні ми творимо простір український і своїм словом, беручи за символ нашого Шевченка, бо слово українське, він ще тоді його підняв на таку висоту, що ці орки не могли, не, ніяк не могли знищити українську мову. І своїми емськими указами, і валуєвськими циркулярами. Все це ви будете вчити.
Вдячними слухачами на цій зустрічі стали учні ліцею «Лідер» і гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора.
І він
Гостя пані Валентина нагадала пророчі слова Шевченка про ворожість агресивного сусіда, розказала про святі для кожного українця місця – Шевченківський національний заповідник Тарасову гору у Каневі.
Як казав Тарас Григорович Шевченко, хто ми чиїх батьків діти?
Так от, щоб ми не казали, і про нас не казали, як казав у своїх творах Тарас Шевченко, славних прадідів великих правнуки погані, я вважаю, що ми з вами правнуки Шевченкові хороші. І не тільки тому, що ви одягли свої вишиваночки, а тому, що ви сьогодні намагаєтеся освоїти, зрозуміти, хто такий Шевченко. Якщо ще не додавна ми так дуже активно говорили, Шевченко єднає Україну, то сьогодні з упевненістю ми можемо говорити, Шевченко єднає світ. До цього часу мало хто знав Україну. І от якраз російсько-українська війна виважила на світову видноту Україну й українців. І українські збройні сили і побачили, що це правда інакший народ. Це інакший, це сильний народ, це вольнолюбний народ, який собі не дозволить топтатися по рідній землі, по рідній історії, по рідній культурі. Не дозволить. І про це давно ще говорив Тарас Григорович Шевченко, переживши не тільки кріпаччину своїх найрідніших людей, а переживши чужину. Він ще тоді сказав, бо москалі, чужі люди, роблять лихо з вами. Коли ви будете вивчати поему Катерина, ви там ці слова обов'язково знайдете. Чужі, у слові чужі вкладено дуже великий серйозний зміст. Чужі люди нам, вони звироднілі своєю сутністю, тому що так поступати із сусідами, так знищувати націю українську свідомо, для того, щоб окупувати серйозні землі, щоб підкорити оцих українців, які ніколи протягом століть не, не підкорюються, для того, щоб забрати назву, собі присвоїти назву Київська Русь, а це наша Київська Русь, наша прадавня Русь, звідки наші пращури дали нам коріння, дали нам життя. Вони хочуть цю нашу історію присвоїти і бути великоросами. Нікчемні вони у своїх і кроках щодо України, нікчемні вони і проявили свою нікчемність і тепер у всьому світі. І тепер Україна для всіх – це нація символічна, яка має зробити, вчинити великий переворот у всьому світі. І вона вже його вчинила. Вона вже навчила і Європу, і Америку бути, як треба бути, якими треба бути патріотами, непоступливими, аби любити свою ж землю, аби цінувати свого генія, національного пророка.
На згадку про зустріч пані Валентина подарувала бібліотекам власні книжки, а також збірки творів письменників Черкащини. Валентина Коваленко запросила усіх у Канів обов'язково піднятися на Чернечу гору та відвідати Шевченківський національний заповідник. Бібліотекарі розповіли дітям про Шевченка, його долю, згадали безсмертні рядки Тарасових поезій та Кобзаревий заповіт. Спеціально для цієї шевченківської вітальні творчий подарунок підготували вихованці дитячої школи мистецтв та юний волонтер Олексій Кашніков.
І, звісно ж, з усіма учасниками зустрічі уклінно подякували Збройним силам України за можливість проводити ось такі, як нині, заходи. Доброзичливі, пізнавальні, цікаві, пронизані духом патріотизму та любові до України, якою жив та яку оспівував її геніальний син Тарас Григорович Шевченко.